Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни. Це ти програла?
Нічого я не програла.
Не вмієш програвати, то взагалі не грай.
Ой-ой-ой, а ти начебто вмієш.
М, а от ти вмію.
Тоді визнай, що ти програла.
О, ні.
Ага, кажеш, що ти вмієш програвати, а ще й обманюєш.
Оце так так, оце так так. Привіт, дівчатка. Що це ви за галас тут здійняли? Щойно зустрів сороку білобоку, на весь ліс тріскочить. Гвалт, гвалт, Добрячок, швиденько біжи додому.
Ніякий не галас.
Я ж, я ж сам навіть чув шум. Хто ж тоді шумів?
А вона програла, а каже, що не вона.
Хм.
Не я програла, а ти.
Ні, ти.
Чекай, а чек...
Зараз я тобі.
Чекайте, ну чекайте, ну, дівчатка. Ще чого не вистачало. У моїй оселі ще такого не було. Справді сорока скрикотіла на весь ліс. Щоб хтось когось ударив. Оце так так.
А чого вона?
Це ти чого?
Ти знову?
Це ти знову.
Зараз у мене заробиш.
Це ти заробиш.
Годі, годі, дівчатка, припиніть. А ну-ну, розповідайте ну швиденько, що це у вас така за, за гра така суперечлива якась.
Ми грали в слова.
Так.
Я назвала слово, а вона наступне, як на останню літеру мого слова.
Так. Так, все зрозуміло.
Так, вона назвала слово, яке я вже називала.
І тебе розумію.
Нічого ти не називала.
Називала.
Не називала.
Я правду кажу.
А я що, по-твоєму, брешу?
Виходить, що так.
<clears throat> Чекайте, чекайте, дівчатка. Дозвольте мені, дівчатка, у вас дещо запитати.
Запитуй.
Запитуй.
А для чого ви почали грати ту гру?
Як це для чого?
Щоб приємно провести час.
<clears throat> А яка мета? Ну, тобто, чого ви хотіли досягти?
Нічого ми не хотіли.
Кажемо ж тобі, хотіли розважитись. Що ще робити дорогою?
<clears throat> Тобто, нічого ось такого ні переможець, ні переможений не отримав би і не втратив би.
А що ж тут втрачати?
Дивний якийсь ти добрячок.
Хо-хо-хо, це я дивний. От скажіть, через що тоді у вас суперечка? Адже ж головне, як, як ви самі сказали, це гарно провести час. А коли суперечка, то хіба в цьому є щось приємне?
Так, ти правий.
Але мені чомусь не хотілося програвати.
І мені.
<clears throat> А знаєте, чому ця суперечка сталася? Знаєте чому?
Чому?
А тому, що ви не прищепили свого серця.
Як це?
Про що ти?
Хм. А, а я вам поясню. Я щойно, дівчатка, повернувся із лісу. Я ходив ось на ту, неподалік від мене галявину, ви ж знаєте, ми там частенько з вами буваємо. І там ростуть маленькі лісові яблуньки. І я прищепив до них пагінчики яблунь, які ростуть у мого приятеля і родять такі величезні, смачнезні, соковиті плоди. А плоди лісових яблуньок, як відомо, дуже вже придуже кислі. А завдяки прищеплюванню все зміниться. І лісові яблуньки з галявини будуть родити солоденькі, прекрасні плоди.
А хіба це можливо?
Ще й як можливо!
Це цікаво знати.
Людина різними способами допомагає природі в поліпшенні і прискоренні розмноження рослин. І один, дівчатка, із найважливіших і цікавих способів – це щеплення. От якби ви в мене запиталися, а хто ж перший розпочав щеплювати дерева? Я б вам відповів, що історія про це мовчить. Ну, зрозуміло, з прадавніх давен люди винаходжували по всьому світі і збирали докупи самі гарні дерева, і навіть відомі так звані висячі сади Семіраміди, навіть його назвали сьомим чудом світу. І от таким же дивом треба назвати сьогодні і щеплення.
Адже, от дивіться, що воно ото таке. Із насінинки будь-якої рослини, чи то яблуня, чи то груша, чи слива, чи черешня, чи абрикоса, чи інша плодова ягідна культура, або навіть квітка, виростає дичка. От така кисленька і якась неприглядна, як в мене на лісовій галявині. Як зробити так, щоб ця дичка перетворилася на корисний плодом, красивий і багатий кольором сорт? І от пошуки відповідей на ці запитання привели людину до експериментів. І сьогодні садівники мають багато способів для того, щоб успішно розмножувати плодові, ягідні і декоративні рослини. А з чого людина починала? А я вам відповім, дітки. Аналізуючи досягнене, можна стверджувати, що перші методи щеплення людина запозичила у природи. Вона бачила зімкнуті гілочки, зрощені поміж собою, і використала все це для того, щоб одна рослина набувала якостей іншої. Деякі садівники, вони пробують виростити на яблуні грушу, на абрикосі персики і тому подібне. Все це робиться з однією метою – зібрати більш смачніші, кращі плоди.
А як же ж можна серце прищепити?
Які ж вони плоди дають? Це ж не дерево.
<clears throat> Ну, ну, звісно, це не дерево, але плоди може приносити кожне серце. Правда, різні, але кожне. У Біблії написано, що зі злого серця народжуються погані плоди, отакі як злість, ненависть, заздрість, ворожнеча. А добре серденько приносить і плоди які? Добрі. І це такі плоди, як милосердя, співчуття, миролюбність тощо. А прищепити до серця треба Господній характер. І тоді людина набуває таких же само рис характеру, які має Бог. Стає доброю, милосердною і чесною.
Тоді я не проти такого щеплення.
Я теж.
О, це добре, дівчатка. А от зараз, щоб утвердити вже нас у цьому рішенні, я пропоную вам загадки про плоди дерев, які можна щеплювати. Гаразд?
Так.
Отак.
Загадка для малят.
Із дерева їх зриваємо і цукром посипаємо. У вареники пиріг кладемо радо їх.
Вишні.
О, здогадалася, молода. Полюбляєш вишні?
Да.
Ого, такі червоненькі. Ну що ж, наступна загадка. Ану, слухайте мене уважно. Чорна є, буває біла, наче мед, коли доспіла. Рясно дерево вкриває, в червні-липні десь так дозріває. Ану, здогадуйтеся, що воно таке. Чорна є, буває біла. Можете порадитися поміж собою. Так, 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 так.
М-м.
Є? Є відгадка? Ану, кажіть.
Черешня.
Ого, ну, може, може, може бути, но, но не зовсім черешня.
Слива.
Чорна і біла? Оце так так. А, а давайте, знаєте що, дівчатка? А давайте цю загадку загадаємо нашим малятам.
Давай.
А ну, ну спробуйте, любі друзі, відгадати. А вашу відгадку намалюйте. І за тією адресою, що на ваших екранах, пришліть малюнок. А для вас іще одна загадка. Така дуже, дуже, дуже серйозна загадка. Темно-сині карапузи сонцю виставили пузи. На варення в пироги наминать за дві щоки. Отак от. От що воно таке? Що це за карапузи, що сонцю виставили пузи? А ну, ну.
Слив.
Сливи.
Ну, здогадались, молодці.
Ой, як смачно!
Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати серце з вареного яйця. Для цього нам потрібно яйце, соломка, дві маленькі резиночки та цупкий папір. Беремо варене яйце і кладемо у папір. На центр ми кладемо соломинку і це все фіксуємо резиночками. Після того, як ми зафіксували яйце у папері, нам потрібно його відкласти на трішки десь на півгодини для того, щоб воно прийняло форму серця. Після того, як воно прийме форму серця, ми його дістаємо із нашого паперу.
Та нарізаємо на шматочки. Та викладаємо на тарілку. Ось таке яйце у вигляді серця у нас вийшло. Ви можете потримати довше, аби воно було більш схожим на серце. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Любі дітки, а які ви знаєте плоди дерев, які щеплюють? Намалюйте нам їх. А ще краще складіть про них загадку, запишіть і надішліть за тією адресою, яка на ваших телеекранах. Автори найкращих загадок отримають від мене подарунки. Нам, на жаль, настав час прощатися. Отож ми з моїми подружками, які сьогодні завітали до мене, говоримо вам до побачення!
Побачення! До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі на телеканалі «Надія».
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка. Добрячок, Добрячок, дивися.
Що, що, що? Так, дівчатка. А зачекайте, а, а де ви взяли цей конверт?
Це нам сорока передала. Та що в лісі листи розносив?
Навіть не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю.
Що?
А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки дев'ять я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався.
Відкривай, відкривай скоріше.
Так, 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 поспішаю. Що тут?
Ану, зачекайте хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут.
А це що?
А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка.
А в цьому конверті є така перлинка?
А я, а я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну, споглянь. Ху, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню десяту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Так, так, да.
Я теж хочу такі уроки і, так, і такі перлинки. Я теж.
Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені, мені зовсім легко виконати. Так само, як і, і ваші маленькі, маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки Небесна перлинка і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.